Підлітки та соцмережі. Вплив соціальних мереж на підлітків може бути як позитивним, так і негативним. З одного боку, це джерело для спілкування, самовираження, доступу до інформації та освітніх ресурсів, а також формування спільнот за інтересами. З іншого боку, існують певні загрози, тому дуже важливо батькам допомогти дитині в організації безпечного та позитивного використання соціальних мереж. З чого почати? Знайдіть час для розмови з дитиною, коли ви обидва вільні, щоб спокійно обговорити тему. Скажіть, що вам цікаво дізнатися про те, як підліток використовує інтернет. Спитайте про улюблені додатки та сайти, визначте межі використання гаджетів, узгодьте з дитиною розклад, включаючи час для навчання, відпочинку і сну. Використовуйте таймери і нагадування. Разом з підлітком створіть список правил використання інтернету і соціальних мереж. Обговоріть питання конфіденційності та безпеки. В дружній формі запропонуйте переглянути контакти разом. Попросіть підлітка розповісти про тих, з ким спілкується. Запропонуйте налаштування конфіденційності від небажаних контактів. Обговоріть, як реагувати на негативні коментарі та образи, включаючи блокування і обов'язкове повідомлення вам про такі випадки. Регулярно перевіряйте профілі у соціальних мережах вашої дитини на наявність незнайомих або підозрілих контактів. Навчіть розпізнавати кібербулінг та реагувати на нього. Наведіть приклади кібербулінгу і обговоріть, як реагувати на такі ситуації. Покажіть, що в будь-який час готові вислухати і допомогти, що дитина завжди може прийти до вас, якщо щось трапиться. Ви підтримаєте і знайдете спосіб захистити її. Плекайте здорову самооцінку дитини та навчіть критичному мисленню. Обговоріть, як соціальні мережі можуть викривляти реальність, бо те, що бачиш в інтернеті, не завжди є таким, як здається. Люди часто показують тільки найкращі моменти. Доберіть приклади відредагованих фотографій та обговоріть, як і чому люди редагують свої зображення. Мотивуйте підлітка залишатись собою і цінувати свою унікальність. Навчіть дитину медіаграмотності і перевіряти джерела. Переглядайте і обговорюйте новини або публікації разом. Запропонуйте подумати про мотиви якоїсь статті.
Організуйте регулярні сімейні вечори без гаджетів. Це можуть бути прогулянки, походи в кіно або настільні ігри. Наприклад, щоп'ятниці у нас буде вечір без телефонів. Ми можемо разом пограти в настольні ігри або подивитися фільм. Це наш сімейний час, коли ми можемо насолоджуватися один одним без відволікань. Важливо розуміти, що соціальні мережі не є ні хорошими, ні поганими. Все залежить від того, як вони використовуються. Тому до них потрібно мати усвідомлений підхід.